В Нетто сьогодні завезли скарб, а саме булдак, ось такий жовтий. Давайте пробувати. Для початку нагріваємо молоко, щоб залити цим рамен. І також нам знадобиться пачечка сиру. Молочко вже починає вскипати, тому прибираємо його з плити. Беремо велику тарельку, кладемо туди лапшу. Заливаємо це молоком. Лапшу також поламала, щоб вона вмістилася. Накриваємо це тарілкою і чекаємо, поки це кулінарне чудо завариться. П'ю свої вітамінки. Додаю трошки гарячої води, бо в молоці воно ніхера не заварилося. Ну і нарешті, moment of truth. Соус. Я додам тільки половину, бо мені ще хочеться жити. Скажіть, смачно виглядає, да? Ну і ще є спеції. Ну і наостанок можна додати трошечки сиру. Перемішуємо. Все перемішали, і тепер сир неначе кудись спердолів. Я готова це діло пробувати. Дуже гострим воно не має бути, тому що молоко, сир, воно має якось нейтралізувати цей ефект, але мені все одно стрьомно. Ой. Пробуємо. Непогано. Гостро. Тільки через пару секунд приходить. Спочатку пробуєш такий, все нормально, а потім <laughs> гостро. А ще ж можна випити жижу, так це взагалі красота. Фух. Uh, it's hot.